Друзі, усім привіт! Маємо в продажі Volkswagen Golf 4. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, пройдено сертифікат, автомобіль готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас 2003 рік, бензиновий двигун, механіка, 5ступка. Автомобіль в шикарному стані, по кузову авто без дефектів, без корозії. Дивіться стан кузова. Кузов не полірований, повністю в оригінальному стані. Мінімальний пробіг даного автомобіля. Пробіг зафіксований, присутні всі сервісні відмітки. Дивіться стан гуми. Автомобіль на зимовій гумі. По порогах також все чудово. Пороги рівненькі, ціленькі, в оригінальному стані, без пошкоджень. Капот без сколів, без висічки. Лобове скло оригінал. Стан кузова, дивіться. По арках все чудово. Кришка багажника. Заднє скло також рідне, оригінальне. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Також з середини все чудово. Болти не крутилися, кришка не знімалася. Дивіться на стан цього багажника. Стан практично новий. В комплекті у нас жилетка, аптечка. Йдемо далі. Повнорозмірна запаска. Запаска також нова стоїть. Домкрат. Домкрат, до речі, оригінальний, який йшов з заводу. 31 неділя, 7 місяць, 3 рік. Викрутка, буксировочний гак і ключ. Ключ також оригінал. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Полочка на місці, все працює по ній. Ще раз показую стан кришки багажника. Стан задніх фонарів. Ціленькі, без пошкоджень. Давайте заглянемо в салон. По комплектації у нас задні склопідйомники, накладки на порогах. Дивіться стан сидінь. Сидіння чисті, цілі, без пропалів. Також присутні килимки, попільничка на місці. Стеля чиста ціла, не провисша. По пройомах все чудово. Скло погано видно, також у нас оригінал. Йдемо далі. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання та підігрів дзеркал.
Кондиціонер, штатна магнитола, мультимедіа працює. Також CD Changer дуже гарно виглядає в поєднанні CD Changer та магнітофон. Кондиціонер у нас працює. І вишенька на торті цього автомобіля — це пробіг даного автомобіля 171 тисяча кілометрів. Давайте запустимо двигун. Дивіться, в кого є якісь сумніви стосовно пробігу цього автомобіля, показую сервісні документи. В описі під цим відео буде VIN-код автомобіля. Можете перевірити. Німецьке ТО, пробіг 157 тисяч, хтось ручкою написав, бачите, 22 рік. І оце 157 тисяч кілометрів. Також у нас зафіксований пробіг у 24-му році було ТО, була заміна мастила, фільтра на суму 201 євро 07.02.24 року. Тюфи з автомобілем присутні. Також є сервісна книга, VIN-код автомобіля. Сервісна книга оригінал. Давайте заглянемо в сервісній книзі. Останній пробіг. Це в нас другий місяць 24-го року, пробіг 166 тисяч 980 кілометрів. Була заміна мастила, антифризу. Книга оригінал. В кого, кажу, є якісь сумніви, під цим відео буде VIN-код автомобіля, можете перевірити та переконатися. Ще є така папка. Бардачок працює ціленький. З автомобілем два ключа. Ключі працюють. По кулісі у нас все чудово. Перемикає класно. Кондиціонер у нас запускається, працює.
Моторчик вентиляторів також працює. Дивіться, стан панелі, стан передніх сидінь. Кермо не шите, структура не затерта, не фарбоване, в оригінальному стані. Склопідйомники працюють, задні працюють. Регулювання дзеркал працює. Двигун, оберти не плавають, помилок немає. Підсвітка все працює. Включимо протитуманні фари. Протитуманки працюють. Двигун 1.4 бензин. Кришечку притягує. Щупа не сапунить. Заміна масла 02.24 року. Масло у нас замінене. Болти не кручені. Цокотить клапан адсорбер. Ось він знаходиться. Це не форсунки. Він-код автомобіля. Тут також ніде нічого не кручено. Стан двигуна, дивіться. Стан капоту. Давайте, щоб ви переконалися, бачите, фішечку знімаю, цокот пропадає. Коли ставлю, це у нас клапан адсорбер. Можете загуглити, почитати, для чого він і принцип його роботи. Стан капоту, дивіться. І давайте пройдемо по кузову. Показники фарби. Капот 126, 119, 119, 109, 127, низ крила 104, 124, 115, 115, 116, 107, 141, 113, 121, 113, 113, 119, 89, 102, 84, 112, 85, 112. Кришка в оригінальному стані, не фарбована, без підкрасів, без корозії. Це для Volkswagen Golf 4 рідкість. Далі 107, 117, 129, 129, 120, 105, 134, 110, низ крила 149, 138, 122, 116, 116, 109. По кузову авто в класному збереженому стані, без корозії, без подряпин, кузов не полірований. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на Телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти автомобілі по Україні. Кого цікавить, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!